Трагедія у Броварах. Сьогодні, вісімнадцятого січня, поблизу дитячого садочку впав гвинтокрил Де Ес Ен Ес. За інформацією рятувальників, станом на п'ятнадцяту сорок п'ять пошуково-рятувальні роботи завершено. Всього загинуло чотирнадцять осіб, з них одна дитина. Також у числі загиблих керівництво Ем Ве Ес. Більше про авіакатастрофу у сюжеті.
Один із садочків у Броварах, що на Київщині. Сьогодні він став місцем авіакатастрофи. Про падіння гелікоптера розповідають працівники закладу та очевидці трагедії.
Було велике зарево, почалося. Спочатку гуділо, наче щось летить, ми притихли, а тоді після зарева почався, почули вибух. І всі прилягли, тоді евакуювалися.
Кружился горел и полетел в эту сторону. Но я так поняла, что он выбрал объект самый маленький, потому что там же двухэтажное здание, а здесь десятиэтажное.
Відомо, що це гвинтокрил Де Ес Ен Ес. Впав він о восьмій двадцять ранку. На його борту знаходилось дев'ять людей. Серед них керівники Ем Ве Ес, міністр Денис Монастирський, його заступники Євген Єнін і держсекретар Ем Ве Ес Юрій Лубкович. На жаль, усі вони загинули.
Ми підтверджуємо загибель вісімнадцяти людей, серед них троє дітей. Більше двадцяти людей знаходяться в лікарнях, в тому числі і діти, декілька з них в реанімації. Зараз продовжує Де Ес Ен Ес свої роботи по розбору завалів. Дай Боже, щоб там, звісно, нікого з дітей чи дорослих не було, але все ж таки працюємо швидко для того, щоб якнайшвидше дістати перекриття, які впали в дитячому садочку в одній з секцій.
Про причини падіння гелікоптера поки говорити рано. Наразі тривають слідчі дії. Генеральний прокурор України Андрій Костін повідомив, що розслідуванням трагедії займається Служба безпеки України. На місці трагедії працюють рятувальники та усі відповідні служби.
Прохання до вас, до всіх і до людей, які бачили цей проліт вертоліта. Ми розуміємо, що він тривалий період часу летів на низькій висоті. Будь ласка, звернутися до Національної поліції за лінією сто два або до місцевих поліцейських. Обов'язково приїдемо до вас і запишемо все те, що ви бачили. Це дуже важливо для об'єктивного всестороннього розслідування.
Наразі Служба безпеки України розглядає декілька версій падіння вертольота. Серед них порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера та умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Чому на борту знаходився керівний склад Ем Ве Ес, розповіли в Офісі президента України.
Це мета по справах в одну з точок, можна так сказати, гарячих, яке є у нас в країні, де проходять бойові дії. Туди Відправлявся міністр внутрішніх справ. Більше подробиць ми трохи пізніше надамо.
Окрім дитсадка, внаслідок падіння гвинтокрила пошкоджені вікна у чотирнадцятиповерховому житловому будинку і три легкових автомобілі. Також у ліцеї номер десять в Броварах організували оперативний штаб. До нього можуть звернутись всі, хто потребує допомоги. Станом на цю годину відомо про шістнадцять загиблих. Також госпіталізовано двадцять п'ять осіб, серед них десять дітей. Втім, інформація про кількість жертв постійно оновлюється. Тетяна Петрина, новини Рівного.